Насправді у суспільства є величезна кількість надбань, якими користується весь цивілізований світ уже багато сотень років. Це, наприклад, туалет, велосипед, загальна освіта. От політичні дебати, особливо на президентських виборах, це такий елемент, яким весь цивілізований світ користується вже багато років, а ми, на жаль, ніяк не можемо до нього призвичаїтись. І мої сподівання — це те, що цього року все-таки Україна вперше за всю історію отримає справді адекватні, нормальні президентські дебати. Ну, це абсолютно нормально, коли кандидати в президенти відкрито приходять до людей і говорять на якісь теми. Звичайно, є багато запитань щодо того, як їх проводити, але те, що вони мають бути, це, ну, апріорі зрозуміло, мені здається, всім. Ну, отже, дивіться дебати на Першому національному цього року. Я сподіваюся, що це стане таким роком, коли Україна буде користуватися кращими надбаннями суспільними, зокрема і цим.